Вогонь і світло у очах запалює любов в серцях. Дитячі мрії не забудь.
Спіши туди, де тебе ждуть. Прийдемо разом до мети, будемо з дітьми ми рости.
Життя широкий океан,
ти з друзями не сам.
Відкрите серця, твоє життя в твоїх руках.
Чекаємо вас, нове покоління. Вітаємо вас, ви наша надія. Чекаємо вас, нове покоління. Вітаємо вас, нове покоління. A story locked behind their eyes, question marks define their lives. Laughter lost in crowded streets. They made their way with gritted teeth. But the story cannot end this way. Let's work together, we can pave roads that lead them to their dreams. A little love is all we need.
Love is all we need. Love is all we need.
Open your arms to the new generation. Open your eyes to the new generation. Open your arms to the new generation. Help us help the new generation. Співаймо, друзі, не мовчи, сили духу наберіть, вже час прийшов, майбутнє жде, рука у руку ми підемо. Чекаємо вас, нове покоління.
Вітаємо вас, ви наша надія. Open your arms to the new generation. Help us help the new generation. Чекаємо вас, нове покоління. Вітаємо вас, ви наша надія. Чекаємо вас, нове покоління. Вітаємо вас, нове покоління.
Дитсадочку, вірний друг, ми до школи вже йдемо, та тебе ми любим дуже і у серці несемо.
Ми зростали тут в любові, з ласкою і доброті. Дні в садочку пречудові не забудемо в житті.
Все сторонню розвивала, та співати вчила нас, та лепити нас навчила, вартувала кожен раз.
Школа ви вміло, щоб ми довго ми були, щоб в житті ми іще й сміло і по правді всі жили.
Та всього не передати, стільки радості було, ранків свят казок багато, але все уже пройшло.
Сьогодні на прощання щиро дякуємо всім за навчання, виховання, добрим людям золотим.
Вихователям чарівним, нянечкам та поварам, що життя робили дивно, від душі спасибо вам.
Ніжну ласку за сонце у вікні, чарівну світлу казку
і за тихий,
за тихий спокій сні. Я люблю тебя, Сергеевна. Щоб усі жили щасливо, не прийде на гості в нам. Хай живе в садочку диво, гарна казка і любов.
Бажання безконечні, голосочки, ніжний дзвін. Тож спасибі вам сердечний і низький, низький уклін.